Вперше в історії агропромислового сектору Черкащини розроблено комплексний формат підтримки аграріїв. Ухвалено програму, розраховану до дві тисячі двадцять восьмого року. Вона складається із семи напрямків і покликана стимулювати розвиток мікро та малого агробізнесу, сектору переробки та збільшення доданої вартості в агросекторі. Розробники зробили акцент на вирощування стратегічних культур, таких як гречка та жито, розвитку овочівництва, молочно-м'ясного скотарства, плодово-ягідної галузі та тепличного господарства. До виконання програми планують активно залучати територіальні громади.
У програмі пропонується надання територіальним громадам субвенції на проведення заходів, які будуть передбачені у програмах підтримки, які будуть прийматися нашими територіальними громадами нашої Черкащини. І впевнений, що ця програма з часом буде розширюватися, модернізуватися до викликів сьогодення.